Всіх вітаю, друзі! 3 роки отримав чоловік за те, що на початку повномасштабного вторгнення захищав своє село від росіян. Ось, в принципі, показано те відношення нашої влади, на жаль, до людей, які являються справжніми патріотами, до людей, які в перші години та перші дні повномасштабного вторгнення не розгубилися, нікуди не втікли, а просто захищали свої домівки. Те, про що нам зараз і говорять, що це треба робити і що це мають робити всі. Також у нас є ще одне дуже цікаве рішення суду, яке показує, показує дві речі. По-перше, чому в Україні діє програма компенсації зруйнованого житла, і по-друге, чому вона працює так хріново. Тому що насправді дуже маленький відсоток українців, які втратили своє майно внаслідок повномасштабного вторгнення, дуже маленький відсоток отримав якісь компенсації. Ось так от. Давайте розберемо зараз дві ці речі. Ну і наостанок у нас буде як вишенька на торті питання, знову ж таки, розкрадань, але на цей раз в Міністерстві охорони здоров'я. Хто б, друзі, сумнівався. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. І також, друзі, закликаю кожного з вас, ви щоденно дивитесь багато відео в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Друзі, завжди всю інформацію, яку ви чуєте, завжди перепровіряйте по 10 разів. Краще нікому абсолютно взагалі не довіряти. Майте критичне мислення, завжди задавайте собі питання, для чого це, і робіть висновки, чи добре це для вас, чи погано. Ось. І це буде головною запорукою того, чи попадаєте ви під пропаганду, чи попадаєте ви під дію ІПСО іноземного і так далі. Завжди собі задавайте питання, чому і навіщо. От. І знову ж таки, нікому не довіряйте. Перевіряйте інформацію по 10 разів. От. І давайте почнемо. Суд оголосив вирок українцю, який виготовив вибуховий пристрій та замінував дорогу на шляху росіян в березні 22-го року. Тростянецький районний суд постановив визнати Віталія Куколя частково винним і призначив покарання у вигляді 3 років позбавлення волі та звільнив від відбування покарання з випробувальним терміном в 1 рік. От, що сказав на це сам пан Віталій Куколь, так, який в березні 22-го мінував фактично дороги для того, щоб росіяни не зайшли в його село. Не дала мені держава зброї, а як я мав захищати свою родину і свою громаду? Пальцем знищувати ворога, так?
Бабах, ти мертвий, так? Саме для цього я робив зброю, щоб захищати Україну, що мали б робити поліцейські і всі ті, хто повтікали. Тому, шановний суд, я прошу винести справедливе рішення і виправдати мене. Але бачимо, що пана Віталія ніхто не виправдав, і бачимо, що буде він тепер ходити з судимістю. Не через те, що він зробив щось погане, не через те, що він скоїв якийсь злочин, а чи просто через те, що він захищав свою родину і свою громаду. В принципі, ось таких дрібничок, так, коли окремих людей просто цькують, по телевізорах кажуть, що отак мають робити всі, а потім отак поодинично цих людей цькують, садять у в'язниці, дають їм терміни, дають їм штрафи і так далі. На жаль, це дуже сумна виходить ситуація. І скажіть мені, чи коли знову будуть виникати якісь такі ситуації, і люди будуть бачити, що їм загрожує, чи будуть вони насправді чинити якийсь опір? Бо я думаю, що відповідь однозначно ні. І точно так само зараз створюють центри підготовки цивільного населення до спротиву, так? Але знову ж таки, тут пан Віталій показав якби свою реакцію набагато, набагато краще, ніж всі ті центри, які будуть створені, але бачимо, що за це його покарали. От, в принципі, все, що потрібно розуміти, на жаль. Далі. Ну, наступне. Верховний суд вказав, що держава Україна не несе відповідальності за шкоду, завдану власнику нерухомості внаслідок збройної агресії РФ, адже держава встановила механізм компенсації. Отже, в чому справа? Позивач вказував, що внаслідок артилерійських обстрілів його будинок був повністю зруйнований і вважав, що обов'язок його відшкодування в повному обсязі лежить як на Україні, так і на Російській Федерації. Особа, якій завдано збитків, має право на їх відшкодування в повному обсязі, якщо інше не передбачено законом або договором. Водночас держава має позитивні обов'язки, визначені Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод щодо забезпечення ефективного захисту прав, зокрема в аспекті відшкодування майнової шкоди. Тобто, ну, фактично, таких позовів, скоріш за все, одиниці, всі там подаються на Ерефію, яка ніколи в житті нічого там тим людям не сплатить. От, а тут чоловік подав ще й на Україну, так? От, але цей суд програв. І, в принципі, це також зрозуміло. У випадку збройної агресії РФ проти України держава Україна в особі Кабміну реалізувала свій позитивний матеріальний обов'язок щодо визначення правил, спрямованих на відновлення прав потерпілих внаслідок, зокрема, загибелі цивільних осіб, пошкодження майна через збройну агресію РФ. На це вказав Верховний суд в постанові від 5 березня 2025 року. От, в справі номер 757 137 11 дріб 22. За Позовом власника майна на держави Україна в особі Кабміну, Державної казначейської служби України, РФ в особі уряду РФ про стягнення майнової та моральної шкоди, спричиненої в результаті військового вторгнення. Коротко, про що ситуація? Ще, що вказано в справі? Ще в 27 лютого 2022 року внаслідок артилерійських обстрілів будинок було повністю зруйновано та не є придатним для подальшого використання та проживання. Через руйнування будинку, руйнування інфраструктури СМТ Гостомель, яке опинилось в зоні військових дій, в тому числі газу, водо та електропостачання, він не в змозі користуватись своїм будинком та майном. І вважав, що в результаті артобстрілів під час військового вторгнення РФ на територію України, зокрема в СМТ Гостомель, яке перебувало під окупацією російських військових до 2 квітня 2022 року, йому було спричинено майнову та моральну шкоду, обов'язок відшкодування якої в повному обсязі лежить на державі Україна та РФ. От, і суд першої інстанції одразу ж позов задовольнив частково, зазнавши, що в результаті артобстрілів під час вторгнення РФ зруйнувало будинок позивача, який став непридатним для подальшого проживання та користування. От, і що значить частково визнали? Так, вони визнали, що Росія має щось там компенсувати. Україна нічого компенсувати не має по одній простій причині. Зараз ми це також розберемо. При цьому судом враховано, що доводи позивача про порушення з боку України її позитивних обов'язків, що проявлялись в бездіяльності з забезпечення безпеки життя та майна позивача внаслідок збройної агресії РФ, не підтверджено належними та доступними доказами. Тому відмовив в задоволенні позову в частині вимоги про стягнення з України відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок невиконання Україною позитивних зобов'язань щодо забезпечення прав власності позивача. От. Апеляційний суд рішення місцевого суду змінив, виключив з мотивувальної його частини посилання на постанову КМУ від 18 грудня 2013 року. Позивач оскаржив в касаційному порядку судові рішення в частині відмови в задоволенні його вимоги стягнення з України коштів в розмірі 100 тисяч гривень. От, і далі справа пішла у Верховний суд. Тобто бачимо, що суди вони будуть тривати. Це точно так само, як з виплатами полеглим військовослужбовцям, виплати їх родинам. Про оті самі 15 мільйонів гривень, про які говорять всі. Що так само Міністерство оборони оскаржує вплоть до Верховного суду всі ці справи про виплати цих коштів, для того, щоб їх не виплачувати або дуже і дуже сильно загружати цей весь процес. На жаль, ми також це з вами розбирали, це ще було декілька місяців тому. От, Верховний суд погодився з висновками суддів з огляду на таке. Держава Україна не несе відповідальність за майнову та моральну шкоду, завдану власникам нерухомого майна внаслідок збройної агресії РФ, якщо вона належним чином виконала свої позитивні обов'язки щодо захисту прав власності.
Такі позитивні обов'язки включають створення юридичних гарантій реалізації права власності та запровадження ефективних засобів правового захисту, за допомогою яких потерпілий може захистити порушене право. От, 22 травня 2023 року набрав чинності закон про компенсацію за пошкоджене та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. От, і там є якісь виплати, які також ми з вами розбирали, що переважній більшості людей, які втратили своє житло, ці програми просто-напросто недоступні. Як мінімум, недоступні всім тим, хто знаходиться на окупованих територіях, бо не можна підтвердити чисто фізично факту зруйнування цього житла. Ось така от ситуація. Тобто комісія не може поїхати на окуповану територію і не може підтвердити, що будівля справді зруйнована. Отак. Наявність затверджених державою нормативно-правових актів, які встановлюють механізм компенсації за пошкоджене чи знищене майно внаслідок збройної агресії та можливість звернення за такою компенсацією, свідчать про виконання державою своїх позитивних зобов'язань. От. Також в цій справі позивач не навів фактів, за якими можна було б стверджувати про порушення державою Україна позитивного обов'язку щодо забезпечення захисту його права власності. Тобто, бачимо, що за Конвенцією про права людини, так, в цих випадках Україна, яка фактично не змогла як держава захистити майнові права своїх громадян, мала б компенсувати ці витрати, чого, в принципі, в повному обсязі не робиться, але знову ж таки, закон про компенсації прийнято, чи їх отримуєте ви, чи не отримуєте, це не важливо. Головне, що суд може посилатись, що є така програма, от, і все, і тому ніяких компенсацій не буде. В принципі, нічого дивного. От, і це, власне, ну, ми розуміємо, що приватна власність в Україні дуже і дуже слабо захищена. Ми зараз бачимо це також по тому, що ця ситуація, на жаль, тільки наростає, бо тут говорили про зруйноване житло, а давайте тепер згадаємо, що планують відмінити банківську таємницю, створюють вже якісь реєстри рахунків, щоб потім просто відкрити до них доступ. Також оці всі заклики про те, що треба в клятих ухилянтів забирати все майно і десь комусь його там віддавати. От, і тому бачимо, що ці, ну, право приватної власності, воно потрошки руйнується, і тільки нам говорять, що війна все спише. Хоча ми всі розуміємо, що ніхрена війна не спише. Бо якщо зараз в таких умовах не можна залишатись людьми і не можна працювати по закону, це в тому числі стосується, на жаль, і бусифікації, то після війни ситуація може бути тільки більш загострена, бо не буде зовнішнього подразника, будуть всі звертати увагу на подразники внутрішні. І може початися конкретний балаган. На жаль, це моя, друзі, особиста думка. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі.